Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це моє нове відео, і ми сьогодні просто неймовірну смакоту з вами приготуємо. Це домашня ковбаса на будь-яке свято, на будь-яке вирішення ваших проблем, для того, щоб зробити для себе неймовірну красоту та вишуканий смак. Це саме той варіант, який може зберігатися не тільки у холодильнику, а також можна його класти в морозилку на суху заморозку та, та з превеликим задоволенням взяти, витягнути, розморозити, поставити в мікрохвильовку для того, щоб зробити ковбаску гарячу, злити собі кетчупа, гірчиці, чорний хліб та насолоджуватися цим неймовірним смаком. Отже, що нам потрібно буде для такої нашої неймовірної смакоти? Це сало, яке я нарізала на дрібні кусочки, дрібні кубики, а також м'ясо. Половину м'яса я нарізаю теж на дрібні кубики, іншу половину я буду нарізати на трішки грубші кубики, для того, щоб була комбінація у розрізі нашої ковбаси дрібна і грубші кусочки. Всі пропорції та інгредієнти я пропишу в описі під цим відео, тому готуйте з любов'ю і у вас все вийде. Ну а тепер давайте підготуємо разом з вами головку часника. Його потрібно начистити та пропустити через м'ясорубку або чеснокодавкою. Спеції я підготовила, ми їх висипаємо у наше м'ясо. Тут є різноманітні спеції, ви можете брати за власним бажанням, за вашим смаком. Добавляю часник наш душений.
Та нам тепер потрібно все ретельно об'єднати всі інгредієнти в одне ціле, для того, щоб наситився весь смак, кожен кусочок збагатився приємним ароматом. Також не забуваємо додати сіль, можна будь-яку, я, звичайно, додаю кухонну сіль. Ми все добре перемішали, накриваємо харчовою щільно плівкою та відкладаємо на ніч у холодильник. Ну, а тепер настала черга до ось таких кишок. Купляю я на базарі, також можна замовити в інтернеті, будь-де. Нам потрібно все дуже добре та ретельно промити протічною водою, холодною, звичайно, цілу цю кишку. Провіряємо її на цілісність, щоб не було ніяких дірок, та добре витискаємо із неї всю воду. Дістаємо наші, нашу начинку, яка стояла цілу ніч. Подивіться, який вона набула приємний вигляд. Та будемо начиняти зараз наш фарш, нашу ковбасу. Для цього я використовую м'ясорубку. Ви можете використовувати також ручним засобом. Ось так, як показую я вам, якщо у вас немає такої м'ясорубки, можна цим способом, правда, трішки довше, але це нічого. Ось такі у нас ковбаски получилися, дуже ароматні, вони також ще настояться в самій кишці, об'єднаються більші аромати, коли будуть випікатися. Випікаємо ми при температурі у п'ятдесят градусів приблизно одну годину. Тоді ми збільшуємо нашу температуру до вісімдесяти градусів та печемо так ще плюс півгодини. Подивіться, який вигляд набула наша ковбаса, як вона підсмажилася. Це домашнє приготування, звичайно, це не копчення і не, не той вигляд, який повинна мати ковбаса при копченні, але повірте, це дуже смачно, дуже приємні аромати. Ось так наша ковбаса виглядає.
Таку ковбасу дуже приємно куштувати. Ця ковбаса наситилася різними ароматами різних наших спецій. Також видавлений часник придав аромату неймовірного смаку нашій домашній ковбасі. Тому, друзі, звичайно, я рекомендую вам спробувати. Це дуже просто, дуже смачно та не залишить ваших гостей байдужими. Вони попросять у вас добавки. Обов'язково робіть таку ковбасу немалими порціями, робіть зразу великі порції, тому що, я вас запевняю, її буде дуже мало. Всім приємного перегляду, всім приємної роботи в приготуванні цієї смакоти. Ми зустрінемось вже зовсім скоро. Усім па-па!